Наскільки реально, що дійсно в космосі Росія може там ядерну бомбу щось таке підірвати?
Зараз подивимося, наскільки це зараз можливо чи неможливо, чи що зараз. Це блеф, чистої води блеф. Ніхто він не може він там нічого взривати, вони обмежені у цьому питанні. Там же за законодавством і всесвітньою доктриною, я наскільки пам'ятаю, космос він не чий, він спільний, він нікому не належить. Ну, я маю на увазі, тобто там немає, коротше, свій чужий, типу космічний простір, він повністю непідконтрольний, умовно кажучи, контрольний, непідконтрольний нікому одночасно, розумієш, типу. І робити такі фінти десь там у космосі, ну, хто, по-перше, йому дозволить, ну, а по-друге, вони у цьому питанні дуже сильно обмежені в підвішеному стані. Так що видихаємо, ніхто наш, як там, остатки нашої
Космосу не спортить.
да, оцього, да, оцієї там нашої наносфери, стратосфери і всього, що дозволяє нам хоч якось дихати, ніхто не вгатить своєю ядеркою, понімаєте, бо буде то дорога для всього людства в один кінець.
5 лютого спливає дія ядерної угоди США та РФ, яка обмежує стратегічні ядерні сили. Давай подивимося, що буде далі. Чи буде продовження угоди, чи, можливо, до цієї угоди долучиться якась третя сторона, типу Китаю, чи далі почнеться ядерний безпреділ?
Ну, дивись, тягнути час по продовженню оцієї ядерного договору вони явно будуть. Бо тут якийсь соціальний шантаж, якісь намагання кудись петлять, розказувати, нічого ми не будемо продовжувати, ми взагалі тут по відлюднику, і ми хочемо вийти з цього договору. Будуть якісь такі історії, типу, ми взагалі тут будемо самі по собі, нічого ні з ким ми тут не будемо перепідписувати. Ну, це така тупо соціальна гра. Тупо соціальна гра, тому що жезли як соціум, жезли як соціум, жезли як соціум, тобто це балачки, шантажного характеру балачки. Знаєте, кружите мене, кружите, і оця вся сама історія. Але вони, окрім, якщо вони не продовжують договір, вони втрачають якийсь механізм, захисний статус, не знаю, і для них це також не добре по трійці мечів. Тому оце вони повипендрюються, повипендрюються, і по ходу втіхаря, не зовсім публічно, в кінці кінців підпишуть те, що і так до того працювало.
Як показує тобі цю ситуацію? І тут ще цікаво відносини Федоров-Маск. Чи чують одне одного, чи справді Маск грає в інтересах України зараз, як він показує?
Ні, Маска не скільки Україна цікавить, Маска цікавлять бабки. І давай так, Наташ, чи розуміє Федоров, що Маска цікавлять бабки? Да.
Розумію.
І за цього у них відбувається комунікація і плідна робота. Тому що Маска цікавить королева Пентакли, його статок, а Федорова цікавить, щоб воно працювало, розумієш? Типу, навіть якщо питання у якихось там грошах, щоб воно працювало. От, аргументація від Федорова була саме у тому, що Маск у співпраці з Ерефією у чомусь втрачає бабло. Не, можливо, в проплаті самого Старлінка, може, в якійсь такій історії, що вигідніше все легалізувати у нас і все заблокувати у них, і типу це для Маска по бабкам буде вигідніше, ніж тягнути Росію в її цьому тіньовому використанні. Ну і судячи із того, що у них ну, якась комунікація відбулася по королю жезлів, воно якось та працює, як ти бачиш. Ну, Маска, я ж кажу, не приписуйте Маску любові до України. Він любить тільки бабло. Все. І для нього просто це реально, ну, реально вигідніше. Ну, а для нас, да, легалізація знаходження старлінків на території України як офіційна оця вся історія, тобто фінансова, я маю на увазі. Чим скоріше ми з вами верифікуємо на фронті Starlink як український, ну, да, як точку конекта, тим швидше Росію від'єднають від Старлінка, ну, типу, по лінії фронта, навіть по лінії фронта, тому що все залежить від оцієї от верифікації.
Ну, прям реально, да, можуть перекрити йому цей інтернет, да?
Обмежити суттєво, ну, суттєво прям обмежити, суттєво.
Прям відчутно буде, да?
А воно вже відчутно. По факту того, як ниють їхні зет-воєнкори, воно вже відчутно. Тому що коли у них дрон може летіти на Старлінкові тільки 75 км на годину і, ну, коротше, а далі і швидше, і з, типу, там наведення ударні мощностя у них падають, уже зараз впали для них кризово, то, звісно. А якщо підкрутить, знаєш, підкрутить іще чуть-чуточку, то вони будуть вообще пихтіть 20 кілометрів і гепать куди-небудь на голову, понімаєш? Ну, коротше, нормально. Нормально, перспективненька історія.
На кордоні з Фінляндією РФ вирубала ліс, стягнула тисячі військових та техніку. Там з радянських часів простоювала якась база, зараз вони її відновлюють, активізують. Давай подивимось, загрози для Фінляндії, що реально в планах. Кордон Фінляндії РФ.
Давай так, це не на зараз. Це затравочка на всяк випадок, на колись, на потім. У випадку, якщо доведеться качатися з усім світом.
Це таке, знаєш, я під, як тобі сказати, під кордонами потенційного ворога, поки який не записаний у вороги прямо, але все може статися, розіб'ю військову базу, щоб швиденько, ти поняла, наробити лиха у випадку чого. Тобто, чи можна назвати це підготовкою? Да, це можна назвати підготовкою. Чи це швидкий процес підготовки, що типу вже прям на завтра чи на вчора? Ні, це не швидкий процес підготовки, але це от стратегічна історія, раптом щось, а як тобі сказати, вийде із-під, ну, знаєш, балансу, і ситуація почне ще більше розхитуватися. От і все. І вони туди стягнуть ще більше ресурсу. Більш того, половину ресурсу вони будуть тщательно ховати. Ну, типу, знаєш, приховувати, скільки там насправді чого, кого і так далі. Чи загрожує фінам прямо зараз щось? Ні, не загрожує. Що, ну, але що вони роблять? Схрон. Буквально схрон на випадок, якщо станеться диявол. Тобто треба буде його приміняти.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.